Всім привіт! Маю сьогодні на розпаковку таку от невеличку штучку. Це пристрій для зварювання акумуляторних збірок і отаких от різних невеличких акумуляторів. Ніби має працювати прикольно, але давайте ми її швиденько розберемо. Глянемо, що тут до чого, що є в комплекті і як він реально працює. Пише тут на коробці, що до двох з половиною міліметрів має якби зварювати, одинадцять рівнів регулювання, контроль температури. Давайте подивимося, що ж воно на практиці. А то ті китайці часом продають щось за шістсот гривень, бо саме стільки ця штука коштувала. Ех, як тебе дістати? Отак непогано виходить. Пише англійською mash welder. Я ніколи такою штукою не користувався, але є нагода. У-у-у. Що я вам скажу, що вона набагато більша, ніж я думав, дивіться. Жесть. З виду на зображення це здавалась така малесенька штучка. А насправді така громадіна. Є такі два пакуночки. Давайте їх розберемо опісля. Тут є така форма, щоб вона не болталася, як то кажуть. Ох! Отак ось вона виглядає. Тут є опис, можете подивитися, кому така байда більше треба. І я так розумію, тут щось висвічується, йде індикація мануал, автоматичний режим, ручний режим. Тут якась швидкість і тут потужність регулюється. Мабуть, все цією штучкою. Ось є зарядка ю ес бі Type-C, наскільки я розумію. Давайте спробуємо його включити, як він вмикається. Оп. Затиснути треба кніпочку. Ось тут всякі штучки. Можна подумати, що воно сенсорне, але не є воно сенсорним. Ось так, однією кнопкою перемикається. Пише передача. Або швидкість, я так думаю. Окей. А якщо її затримати? Ага, ручний режим. Автоматичний режим. А як оця потужність змінюється? Це вже загадка. Ну, давайте спробуємо на чомусь. Мало не забув, тут є ще інструкція. Звичайно, що китайською і англійською мовою, українською немає, на жаль. Але Бог з нею, з тією інструкцією. Наждачний папір такий ось шматочок П тисяча. Відкладемо його. Бірочка.
Так, давайте поки що все в сторону відкладу. І покажу вам, що я сьогодні на чому буду тестувати. Значить, є в мене такий роутер на сім-карті, і там був вставлений ось такий акумулятор. І він почав дуже швидко розряджатися. Була тут ще така плівка, я вирішив, що я його заміню і разом з тим заміню на цей. Разом з тим перевірю, як та штукенція працює, якщо вона тут спрацює. І давайте будемо якось пробувати. Тут вам покажу вольтаж, який показує цей акумулятор. три шістдесят дев'ять. До речі, ну непогано. Я просто вирішив для приколу вже це розібрати, разом перевірити ту штукенцію. Тут три п'ятдесят два, коротше, я три вісімдесят два. Треба, щоб контакт ось так був дуже добрий. До речі, прикольний тестер під будь-які батарейки підходить і під крони. Залишу також посилання в описі. Давайте спробуємо, як це працює. А, подивимося, що входить ще в комплект. Ось такі от, я думаю, що це змінні, такі типу електроди, я не знаю, що це. Ось така шина нікелєва. Прикольно. Більше тут нічого нема в одній коробочці. Одна коробочка пуста. Давайте ще подивимося, що в іншій. А інші в нас ю ес бі зарядка Type-C, Type-A. Добре, що вона є, подякували китайцям. За шістсот гривень, я думаю, можливо, ця штука годна. Тепер давайте спробуємо реально присандалити сюди щось. Глянемо, як воно було. Де плюс, де мінус, щоб нічого не переплутати. Ось така от плата контролю. Це плюс, а це мінус іде. Ну, я такою ще фігньою не користувався. Надіюсь, мене зараз не довбане. Курч. І що з ним робити? Йопта. Ну, знаєте, непогано, прикольно, дивіться. Оп, воно саме працює, я нічого не натискаю, дивіться.
А ні, все-таки треба натиснути кніпочку. Ось так, одну сторону ми припаяли, чи як це називається правильно. Давайте спробуємо ще другу. Оп! В натурі це працює автоматично. Клас, але бачите, не з першого разу спрацьовує. Блін, щоб штани ще не загорілись. Ну, ось так от це все виглядає. Не гарячий елемент зовсім. Ви знаєте, прикольна штука. Якщо робити якісь збірки чи хімічити щось з цими акумуляторами, чи там Б У автомобільними, то прикольна штука може бути, ще й зважаючи на те, що вона на тему коштувала шістсот сімдесят гривень чи щось біля того. От, давайте ми її вимкнемо. Одягаємо, щоб нічого не припаяти собі. Це, мабуть, спочатку треба зачищати контакти, але я в тому не спец, тому не буду його з себе строїти. Кладемо цю штуку назад і ці штуки назад. Ну, як вам пристрій, що скажете? Годний на ті гроші? Можна собі мати в господарстві такий, щоб от, хазяйнувати або професійно робити збірки. Може, я щось неправильно робив, то ви напишіть, бо я реально в цьому не шарю. Але, як бачите, навіть в мене з першого разу вийшло зі всім розібратися. Надіюсь, що комусь з вас показав прикольний пристрій. Буду вдячний за пальці догори, коменти і підписку, бо ще багато всього є цікавого. На цей пристрій, на цей тестер і на такі акумулятори дешеві я залишу посилання в описі. А поки па-па-па-па.